Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося про важливу інформацію від вашого ангела-охоронця. Отже, шепіт вашого ангела. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Ох, який у вас тут негативчик змалювався. Розмова йде негативна в вашу сторону, вона направляється, відкриється а, скоро таємниця, так? І пов'язана вона з якимось чоловіком. Про його нехороший вчинок по відношенню до вас. Щось з минулого тягнеться, бачите? Якась така заплутана історія, тут ще й дамочка якась замішана. Таємниця, яка завадила здійсненню і реалізацію ваших планів, так, пов'язана саме з чоловіком з минулого і з жінкою. І більше тут чоловік. Бачите, більше чоловік, він а, проявив неправильне відношення до вас, якісь були вчинки нечесні, як зрада. І, знаєте, таке відчуття ви не очікували. Ви від нього такого не очікували. Ви йому довіряли. До речі, цей чоловік може бути як і ваша друга половинка, так і брат, тато, син, дядько. Кожен дивіться по своїй ситуації. Якась таємниця буде розкриватися, і ви скоро про це дізнаєтеся. У ваше життя приходять нові можливості, так? Дуже скоро вони входять в ваше життя, будуть відкриватися двері долі, і до вас будуть приходити нові перспективи. У зв'язку з цим будуть змінюватися а, якісь події, а, будуть відбуватися зміни навколо, да, радикально щось буде змінюватися, і якийсь заряд енергії тут йде, якесь бажання, бажання жити і радіти життю. Нові люди, нове життя, да, інформація від цих людей, знайомство, зустрічі. Все це настільки буде прекрасно в ваших очах, вам це буде подобатися, це вас буде затягувати до цих нових берегів, розумієте?
І ви прямо будете тягнутися і радіти. Але, але ж, сіль говорить про якусь неприємність. Буде якась неприємність. Щось повинно програтися. Якась неприємна подія, і більше це схоже на прояснення відносин. Будинок, дах будинку, сім'я, близькі люди, рішення якогось питання і давка на вас. Хтось буде з вашого роду, тут кровні люди, тут сім'я, люди з сім'ї, бачите, близькі родичі, розумієте? Буде якась давка на вас, щоб ви з ними погодилися. Вам це не подобається. І сіль говорить, що тут ваш ангел-охоронець попереджає, попереджає, щоб ви не відступали. Тут будуть різні уловки використані для того, щоб вибити вас з колії. Якась цінність, що вам по праву, вони будуть всі уловки використовувати, щоб ви від цього відмовилися. Розумієте, можливо, тут щось пов'язано зі спадком, можливо, з квадратними метрами, але, але ця неприємна ситуація, вона трапиться, це буде голосна подія найближчого майбутнього. І ваш ангел-охоронець вас про це попереджає. Ні в якому разі не здавайте своїх позицій, не здавайтеся самі, не розчаровуйтесь, щоб ви не почули, тому що це уловка, розумієте? Уловка, якою будуть користуватися ваші рідні для того, щоб вас розчарувати. Вони хочуть, щоб ви махнули на все рукою і відмовилися. Вони хочуть, щоб ви фактично відмовилися від боротьби. І тут потрібно відстояти свої позиції. Розумієте, тут все сплановано, тут все якось за планом, вони будуть діяти, декілька людей, вони будуть з'єднуватися в одну групу, разом вони сила, і вони домовляються. Домовляються на вас давити. Бачите, тут кубок, тут ресурси, тут щось, що для вас на даний момент є стабільністю чи цінністю, так? Являється саме цим. Скоріш за все, що фінанси, тому що є фінансовий знак, щось матеріальне.
Цінність, цінність, якийсь, можливо, спадок. Можливо, для кого цей спадок програється. Дивіться кожен по своїй ситуації, тому що відсипочка загальна, у кожного своя ситуація в житті. Такий момент змалювався, момент попередження, спланована подія, спланована вашому рідними, тому тримайте руку на пульсі і будьте обережні. Так, хочеться сказати ще про цього чоловіка, який змалювався. Він на відстані. Бачите, тут показаний чоловік, який знаходиться на паузі, якась тиша була. І з людиною, от знаєте, у вас з ним, мабуть, чи ви посварилися, чи якийсь холод між вами, непорозуміння. І ви, знаєте, розлучилися, ви пішли по різним доріжкам, в різних направленнях. І цей чоловік, він переживає, він хвилюється. Ця історія, вона не учора трапилася, так, і не місяць назад. Тут щось давно. Давайте скажімо, що це дуже давно і, здавалось би, з вашої сторони ви вже забули і, мабуть, і не вірите в те, що з цією людиною може щось налагодитися. Так? Цей чоловік, він хвилюється з цього приводу, він боліє з цього приводу, і він скоро з'явиться. Спогади, спогади є у вас про цю людину. І ви думаєте часто, що а все могло б бути по-іншому, все могло б бути добре, так? От такий чоловік. Знаєте, тут якісь теплі спогади і образа на те, що доля не дала вам цього шансу бути з цією людиною. От хтось з'явиться. Ангел-охоронець говорить про те, що ця людина з'являється в вашому житті. Не можу сказати чому, але тут говориться про почуття. Про почуття він боліє і він хоче з вами зустрітися. Цю історію він з вами не може забути і тому хоче з вами зустрітися. Розумієте? Просто він хоче подивитися на ситуацію, він сумує, він хоче з вами зустрітися і подивитися на обстановку, яка вас оточує, так? І спираючись на це, потім вже діяти. З якимись такими намірами він з'явиться в вашому житті, в вашому просторі неочікувано для вас. Зустріч також буде схожа на неочікувано, але це не так. Цей чоловік буде її підлаштовувати, щоб ви думали, що це випадково.
І ще хочеться отут подивитися, у вас починається новий період. Свічечка говорить, що сьогодні ви будуєте одні плани, але ті двері і перспективи, які перед вами відкриються, викинуть вас на новий берег, так, і вам доведеться змінювати ваші плани на майбутнє, тому що ви будете виходити на зовсім інші горизонти, і це буде набагато перспективніше, аніж було раніше. Такою є сьогоднішня сіль для вас. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.